Вітаю вас на каналі ТРК «Виноградів ТВ», у студії Валерія Каналош. Це кінець тижня і в ефірі підсумкова програма «Події тижня». Ці дні були дійсно насичені. Форпост масових заходів у Виноградові – площа Миру. Євромітинги тут продовжуються. Тримайся, Майдан, Виноградів з тобою та всеукраїнський студентський страйк. Телефоном із Києва про ситуацію в столиці говорить голова обласної організації ВО «Свобода» Олег Куцин. 5 грудня скликана позачергова сесія районної ради. Головна тема – обговорення суспільно-політичної ситуації в Україні. Поки змагаємось за вступ до Євросоюзу, у Виноградові вже працюють з ним. Що вирішили на міжнародному семінарі за програмою прикордонного співробітництва Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія. Місцеві комунальники черговий раз закликають мешканців багатоквартирних будинків до охайності. Рекордну суму коштів в сумі більше 33 тисяч гривень зібрали на благодійному концерті. Учасники мітингу 1 грудня у Виноградові висловили своє невдоволення міліцейському побиттю мітингувальників у Києві 30 листопада. Тож акція «Тримайся, Майдан, Виноградів з тобою» почалася недільного дня після 10-ї години за київським часом. Однак основна кількість людей приєдналася до організаторів ближче обіду. Потім три сотні виноградівців закликали народного депутата Івана Бушка вийти з Партії регіонів, проголосувати за імпічмент президента та відставку уряду. Всеукраїнський студентський страйк підтримали 2 грудня виноградівські студенти. Зранку на центральній площі Миру, яка вже стала форпостом масових заходів, зібралась невелика кількість студентів. Більшість знову ж таки долучилась до акції обідньої пори по закінченні лекцій. Молоді люди із скандуванням та плакатами, з державними прапорами спонтанно пройшлися центральними вулицями міста. Мітинг тривав кілька днів.
Are you ready? Покажіть, що ви одне ціле!
І нехай ніхто не думає, що ми Просто тут для того, щоб прогуляти пари або просто не займатися роботою. Просто ми в дійсності хочемо, щоб наш народ був ішов у краще, щоб нам було краще. І в дійсності ці молоді люди, подивишся на них, може, такі собі, ну, без проблем, без нічого, але ми всі розуміємо, чітко розуміємо, що нам тут недобре, і ми хочемо тільки добра.
Саме ми вирішуємо, що станеться з нашою державою, саме молодь. І ми не повинні залишатися осторонь, сидівши скласти руки, коли в країні твориться такий безлад.
Янукович став президентом, і він має поважати думку українського народу, а не вирішувати для себе. Україна йде в Європу і буде в Європі.
Зробити так, щоби впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна.
І до подій Євромайдану у Києві. Вчора Виноградівське телебачення зв'язалось телефоном з очільником Закарпатської обласної організації ВО «Свобода» Олегом Куцином, який разом з іншими нашими земляками знаходиться у столиці. Він, зокрема, повідомив наступне.
Перших днів, коли відкрився Майдан, от, брала участь у подіях, але невеликою кількістю людей, буквально там 5-6 чоловік постійно тут перебували, мінялися. От, і особливо тоді, коли було от, спровокована, на мою думку, ця от теза, що Майдан повинен бути аполітичним, політичні партії не повинні брати участь, це пройде гарно, тихо, мирним шляхом і нас заведуть в Європу. От, на жаль, як ми передбачали, тихо, мирно не вийшло. От, Майдан роз'єднали, дітей роз'єднали. От, і, власне, і тоді почалося реальне об'єднання Майдану. Зрозуміло, ця аполітична так звана сторона, що без реальних політиків цю справу дотиснути до кінця не вдасться. І тепер, нарешті, пішло об'єднання зусиль з тим, щоб довести до логічного кінця от, перетворення у нашій державі. Значить, після побиття дітей, які відбулися в ніч з п'ятниці на суботу, от, з Закарпаття ми зразу організували першу групу сюди людей.
Ну, от десь десяток людей ще виїхав додатково. І вже з неділі, після того мітингу масового, який провели в Ужгороді разом з спільними зусиллями з усіма іншими партіями, громадськими організаціями, в неділю виїхала основна група людей сюди, і на сьогоднішній день тут перебуває близько сотні закарпатців, які десь періодично міняються, частина від'їжджає в різних, дехто по стану здоров'я не витримує зразу, от декого якісь там сімейні появляються проблеми чи по роботі, але десь перманентно, постійно тут зараз на цей момент присутня близько сотні свободівців Закарпаття.
Так, зрозуміло.
Хоча б багато хоче до нас долучатися не свободівців, ми беремо людей, але перевіряємо, тому що вже є випадки, що засилають провокаторів.
Так, зрозуміло. Олег Іванович, ви як голова обласної організації ВО «Свобода», чи мали ви зустріч із вашим очільником Олегом Тягнибоком?
Ну, в основному ми контактуємо з нашим куратором Валерієм Черняковим, от, але мали зустрічі, збирається періодично, керівництво нас збирає, контролює, направляє, тобто ми діємо організовано. Є велика група людей тут, яка самі не знають, що робити, і відповідно сіється панічно настрої. Десь навіть до мене дійшли слухи від наших побратимів виноградівських, що які сюди приїжджали, розповсюджують слухи, що нібито тут все не організовано, тут бардак, Майдан завалиться і так далі. От, власне, ті, які є підконтрольними якимось політичним структурам чи громадським організаціям, люди знають чітко, що їм робити. Наприклад, Закарпатська організація має свої завдання, крім участі у масових акціях протесту, ми вночі беремо участь в охороні Київської міської державної адміністрації, плюс маємо конкретну вулицю, це вулиця Городоцька, яку ми вночі патрулюємо, охороняємо від можливих провокаторів чи нападу міліціянтів.
Так.
Тобто ми з керівництвом нашим зустрічаємося, особисто з Тягнибоком так само зустрічався і всі свої дії координуємо, вони у нас сплановані.
Зрозуміло. Ми з вами маємо бесіду у четвер, 5 грудня, обідня пора. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається в Києві?
Власне, ну, відбувається пікетування Кабміну, Верховної Ради, адміністрації президента.
Так.
Я особисто знаходжуся зараз у Київській міській державній адміністрації. Якраз буквально 20 хвилин тому назад зайшли представники виконавчої служби, які зачитали, на думку абсолютно нікчемний документ, яким ніби пропонували всім звільнити приміщення, але документ не адресований нікому конкретно. От, не представили навіть саму копію цього документа, зачитали, просто пішли. Відповідно, ми так трактуємо, що документ мав бути адресований комусь, і копія як мінімум мала бути тут, щоб ми її розглянули, подивилися. Тобто прийшли, зачитали в оточенні міліціонерів і білих людей такої певної специфічної зовнішності, зачитали.
Угу.
Куди їде військова техніка? Інтернет-простір сколихнула наступна звістка. Майдан будуть придушувати танками. Нічого спільного з політичними подіями рух військової техніки не має. Як повідомив Виноградівське телебачення командир міжнародного інженерно-саперного батальйону «Тиса» Володимир Мойсейко, до Виноградова дійсно прибули засоби техніки. Її розвантажували на залізниці і переміщували в сховища в бокси. Пов'язана ця дислокація із реструктуризацією армією. Техніка відтепер буде знаходитись на зберіганні у нашому місті. У четвер, 5 грудня, відбулась позачергова сесія районної ради. Основним питанням повістки дня було прийняття звернення до центральних органів влади із засудженням дій силовиків при розгоні Євромайдану 30 листопада. Кожна з партійних фракцій підготувала власний текст такого звернення із вимогами різного ступеню відповідальності – від покарання конкретних винуватців і до відставки усього уряду. Керівники фракцій та окремі депутати доводили правоту саме своїх пропозицій звернення, через що емоційна напруга у залі часом аж зашкалювала. Головуючий голова районної ради Олег Любімов оголосив 15-хвилинну перерву, щоб дійти до якогось консенсусу, але ситуація не змінилася і на голосування були почергово винесені всі варіанти звернення. В результаті жоден не набрав необхідної кількості голосів, але всі вони будуть направлені у друковані засоби масової інформації, щоб громадськість мала змогу ознайомитися з ними і висловити свою точку зору. Потім депутати швидко і одностайно проголосували за використання коштів із районного резерву та за питання щодо ліквідації КП «Земля». На цьому під звуки державного гімну сесія закінчилася, а поширену версію позачергової сесії районної ради дивіться в актуальному репортажі, який вийде по закінченні нашої програми «Події тижня». Місцеві комунальники черговий раз закликають мешканців багатоквартирних будинків до охайності.
Ми би попросили жильців більше ставитися до цієї проблеми із співчуттям і не заставляти нас робити ту роботу, яку би ми могли не робити, а займатися своїми. Хотів би побажати жильцям здоров'ячка і поважати нашу працю.
Скажіть, будь ласка, якщо б ви не чистили регулярно, до чого би це привело?
Значить, якщо ми не будемо чистити, значить, потоплюються будинки, підвали, Якщо заглянути в попередні роки, то половина будинків стояла під водою. 10-й дом, тільки ми рядом, коло нього, він був все у воді. Потім перший дом, шостий дом, четвертий. Дякуючи роботі каналізаційників, значить, підвали практично вже осушили. Нема десь, ну, якщо такі бувають. І коли ливневі дощі, тоді, бо у нас одна мережа, значить, вона тоді нам дуже мішає і затоплює підвал.
Два рази на неділю ми чистимо, понеділок і п'ятниця. І кожен раз повно. В кожній решітці по дві відра точно. Буває, що не можемо і витягнути. Накидають жильці, бо все жильці кидають. Ну, і злівньовка заходить теж. Та ефекту дає много. Та ефекту дає много. Або треба, бо щоб жильці не кидали. Звернутися до них, щоб обережніше, совісно відносилися.
На календарі дат професійне свято – День Збройних сил України. Саме сьогодні, 6 грудня, у місцевому військовому з'єднанні відбулись урочистості, детальний виклад яких ви побачите у наших програмах наступного тижня. Поки змагаємось за вступ до Євросоюзу, у Виноградові вже працюють з ним. У міжрайонному управлінні водного господарства пройшов міжнародний семінар за програмою прикордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Ця програма фінансується з фондів Європейського Союзу. Тож сьогодні у Виноградові зібрались представники чотирьох країн, щоб оговорити тему зустрічі, стале управління природними ресурсами в межиріччі річок Тиси, Тур. Детальний виклад міжнародної зустрічі дивіться у наших програмах наступного тижня. У міському будинку культури з нагоди відзначення Міжнародного дня інвалідів відбувся благодійний концерт. Метою його став збір коштів для лікування двох братів Василя та Михайла Тегзи з Дротинців. Зібрали там рекордну суму коштів – більше 33 тисяч гривень. Подробиці дізнаєтесь у нашому сюжеті.
Ось уже шостий рік поспіль доброю традицією в нашому місті 3 грудня, у Міжнародний день захисту людей з особливими потребами, стало проведення благодійного концерту, завдяки якому відбувається збір коштів для дітей з обмеженими фізичними можливостями. Ініціаторами благочинності – викладачі та учні Неветленфолівської дитячої школи мистецтв, благодійний фонд з Угорщини «Едьма Ширт» та Виноградівська районна державна адміністрація.
Цього року в нас було вирішено допомогти двом діткам. Це є Василько і Михайлик із сім'ї Тегзи, що проживають у Дротинцях. І кожен з нас сьогодні, вкладаючи свою частку в допомогу цим дітям,
До акту милосердя долучилися представники благодійного угорського фонду «Едьмаширт», депутати районної, міської та селищних рад, керівники підприємств, установ та організацій району, приватні підприємці, громадськість міста, консул Угорщини в місті Берегові Віктор Морінко.
Én azt gondolom, hogy egy társadalomnak az érettségét, a fejlettségét nagy mértékben meghatározza az, hogy a fogyatékkal élőkkel hogyan bánik, hogy a fogyatékkal élőkre mennyire figyel.
Я думаю, що рівень кожної нації визначається тим, що яку увагу вона приділяє людям, які живуть з обмеженими можливостями.
Amikor megkaptuk a meghívót erre a mai eseményre itt, mai koncertre itt Nagyszőlősön, akkor természetesen a konzulátus minden munkatársa egy emberként állt az ügy mellé, és mi is összegyűjtöttünk egy összeget, amit most szeretnék átadni a két gyermeknek a gyógyítására.
Коли отримали запрошення на цей захід, кожен учасник нашого колективу, колективу консульства Угорщини в місті Берегово, як одна людина ставилася до того, щоб допомогти цим двом дітям. І ми принесли певні кошти, певну допомогу, які б хотіли зараз передати їм.
Köszönöm szépen mindenkinek, boldog karácsonyt és boldog új évet kívánok. Köszönöm szépen, meghallgattak.
Дякую всім веселих різдвяних свят та щасливого Нового року.
Ведуча, головний спеціаліст відділу культури Олеся Данилець познайомила присутніх із 10-річним Михайликом та 9-річним Васильком Текзами, яким, власне, і був присвячений цьогорічний концерт. У обидвох хлопчиків дитячий церебральний параліч, хвороба, яка практично невиліковна. Однак для того, щоб себе хоч якось обслуговувати, їм потрібно постійно лікуватися, а саме кожні 3 місяці проходити медикаментозне лікування і фізпроцедури та хоча б 2 рази на рік курс реабілітації у санаторіях. Родина Текзи із Дротинців багатодітна, у ній, крім цих хлопчиків, виховується ще двоє дітей. Мама Тетяна працює медсестрою у фізкабінеті, батько регулярно їздить на заробітки. Однак їм все-таки не вистачає коштів для повноцінного лікування своїх синів. У скорому часі дітки знову зможуть поїхати на лікування в улюблений профільний санаторій в Євпаторії «Іскра». Завдяки доброчинній акції вдалося зібрати рекордну за весь час проведення благодійних концертів суму грошей – більше 33 тисяч гривень. Відрадно, що незважаючи на труднощі в підготовці концерту, викладачі і учні Неветленфулівської дитячої школи мистецтв знову показали цікаву музичну програму, таким чином вкотре підтверджуючи свої добрі наміри і чуйне серце.
Сегодня я выступаю не как директор школы искусств, а как человек, которому не безразлична судьба, боль и страдания людей, живущих рядом со мной. Выходить на эту сцену с концертом, с благотворительным концертом шестой год подряд, всегда с новой программой – это нелегкая задача. Подготовка к концерту требует много сил, внимания, нервов. Иногда хочется просто встать, остановиться, может, отдохнуть. А когда посмотришь по телевидению и читаешь в газетах, сколько людей просят помощи для лечения своих детей, и сердце стонет от той боли. Этот концерт мы от всей души посвящаем вам. Вашей маме желаем терпения, веры, надежды. Всем зрителям спасибо за то, что пришли поддержать наших детей. И всем нам, конечно же, здоровья. Остальное все купится. Купим.
Цими днями у картинній галереї «Імпасто» відкрилась чергова виставка. Цього разу у рамках проекту «Арт-візитівка України» свої твори представили два київські художники – Любомир Мартинюк та Любов Сенчук. Автори представили кілька десятків оригінальних робіт із флористики, натюрморти, пейзажі, портрети. Власне, за своїм походженням вони із Прикарпаття, там проходила їхня юність, але зрілими митцями вони вже стали у столиці. Їм притаманна відточена своєрідна техніка живопису, оригінальність світогляду. Любомир більше зосередився на зображенні квітів, які, попри зовнішню фантастичність зображення, є добре упізнаваними і у найточних прописах пелюсток ховають погляд творця. А ось Люба віддає перевагу філософським картинам. Вона не боїться порушувати канони. У кожній її картині прихований якийсь секрет, що спонукає глядача зупинитись і замислитись над задумом художниці розсекретити її жіночу сутність.
Як в одного, так і в другого художника це стиль імпасто, який дозволяє передати емоції, враження. І от такий вибух особливо відчувається у Любомира Мартинюк. Любомира. От він передає квіткову гаму своїми враженнями за допомогою фарб, які передають його душевний стан. У Любові Сенчук це от така жіноча тема, і фігурують, значить, героїні її дуже задумані і спокійні.
Виноградівці, які відвідають цю виставку, побачать картини цілком відмінні від усіх, які коли-небудь демонструвалися у нашому місті.
Україно, мій рідний краю. Такою була назва свята в четвертій міській школі. Все про свою батьківщину знають ці четверокласники, які і підготували гарне свято для батьків та школярів своєї школи.
У цьому навчальному році діти вже закінчать свою початкову освіту і у наступному перейдуть до лав старшокласників. Для батьків і учнів школи підготували патріотичне свято під назвою «Україно, мій рідний краю». Одягнені у вишиванки, вони були справжньою окрасою свята, а підібраний їхніми вчителями Анжелою Баник, Лілією Кузьмою, Катериною Поган та педагогом. Одягнені у вишиванки, вони були справжньою окрасою свята, а підібраний їхніми вчителями Анжелою Баник, Лілією Кузьмою, Катериною Поган та педагогом-організатором Людмилою Гелетей сценарій справді відображав важливість і потрібність для дітей знань про батьківщину, в якій вони живуть.
У нашій школі щороку проводяться урочисті події, приурочені хлібу, приурочені калині. На цього року ми з колегами вибрали цю тему, тому що, я думаю, вона є найбільш актуальною для сьогодення нашої країни. Ми старалися виховати в дітей цим святом патріотизм, почуття гордості за те, що вони є українці. Вони ще лише учні 4 класу, але вони вже є свідомими громадянами нашої держави.
Школярі давали визначення слову «батьківщина», розповідали про українську мову, яка за милозвучністю та співучістю посідає одне з провідних місць поряд з італійською та французькою, згадували історичні дати, коли забороняли і придушували розповсюдження української мови, а також цитували вірші кращих українських поетів.
Яка ж багата рідна мова, ти містиш просто безліч знань, тож вчи і прислухайся до того, як вона звучить. Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна, і нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.
Не забули на святі наголосити про цінність хліба та гостинність українців, багато вивчили повір'їв та прислів'їв про це. Звісно, пригадали й про одвічні символи нашої неньки України – вишиванку, вербу та калину.
Говорила мати, не забудься, сину, як будуєш хату, посади калину. Білий цвіт калини, радість України, а вогняні грона, наша кров червона.
Гарним танцем та чудовими патріотичними піснями порадували присутніх на святі цьогорічні четвертокласники загальноосвітньої школи номер 4. І наша знімальна група поверталася з хорошим настроєм і приємними враженнями про даний навчальний заклад.
МНС повідомляє, що з 25 листопада по 2 грудня на території Виноградівського району сталися наступні події. 27 листопада о 22:59 здійснено виїзд на пожежу в надвірній споруді в селі Тросник по вулиці Перемоги. В результаті пожежі знищено покрівлю надвірної споруди, пошкоджено перекриття та внутрішнє оздоблення надвірної споруди. Причина пожежі – несправність димаря.
1 грудня о 13 годині 33 хвилини здійснено виїзд на пожежу в навісі з сіном в Тисобийкень по вулиці Шевченка. В результаті пожежі знищено 5 кубічних метрів дров, 5 тонн соломи, покрівлю навісу. Причина пожежі – коротке замкнення електропроводки. До правоохоронців Виноградова надійшло повідомлення від 53-річного приватного підприємця про те, що вночі невідома особа шляхом віджиму вхідних дверей у його кафе проникла у приміщення, звідки викрала ноутбук, цифровий фотоапарат та мобільний телефон і 5 тисяч гривень. Кафе охоронною сигналізацією не обладнано. У спортивному залі з важкої атлетики ДЮСШ «Колос» відбулася відкрита першість району з армспорту, адже більшість юнаків району виявляють бажання тренуватися саме у секціях силових видів спорту. Цього разу у змаганнях, які зібрали 39 спортсменів з нашого району, чемпіонство було розіграно у 5 вагових категоріях. Після зважування першими силами вирішили помірятись хлопці, вага яких не більше 50 кілограмів. Тут сильнішим був Микола Савко. У ваговій категорії до 60 кілограмів переміг Юрій Шустур. Першим у ваговій категорії до 70 кілограмів став Отілло Савко. Боротьба за перше місце точилася і у ваговій категорії до 80 кілограмів між 6 учасниками. Найкращим став Іван Фізер. Важковаговики, які змагались у категорії плюс 80 кілограмів, завжди збирають найбільше вболівальників і не поступаються один одному до останньої секунди сутички. Так було і цього разу. Найкращим виявився та переміг своїх суперників Золтан Вайда. Під час нагородження призерів першості організатори відзначили хорошу підготовку до змагань спортсменів, які займаються у групах районної ДЮСШ «Колос» у тренерів-викладачів Олександра Марчука та Василя Потокі. Отже, програма «Події тижня» завершена. Поширені версії сюжетів ви можете, звісно, переглядати на нашому офіційному сайті trkvynogradів.com.ua. Далі дивіться актуальний репортаж із вчорашньої позачергової сесії районної ради. Спокійних вам і вдалих вихідних. У студії працювала Валерія Каналош. До побачення.